Альпаки вообще круто.
Також приїхав на альпакотерапію і Андрій Дячишин. Родом чоловік із Львівщини, а поранення від снайперської кулі отримав на Луганщині. Каже, до цього таких тварин ніколи не бачив.
Дуже мені сподобалось і гарно. Прикольні тварини, цікаві. Схожі щось на верблюдів, трошки від на лами. Контакт з природою – це завжди, ну, плюс, по позитиву, ну, і емоційний стан. Ну, основне в реабілітації – це фізичний, фізична реабілітація, ерго і, ну, і в першу чергу психологічна.
Окрім альпак, погодувати та подивитись поранені військові можуть і на інших тварин у парку. Але саме альпак привезли до джерела для психологічної реабілітації.
Альпакотерапія – це міжнародно визнаний спосіб. Є, науковці довели, що є дві тварини – це дельфіни і альпаки, які природньо знімають стрес і е, забирають депресію, забирають, тобто фізіологічно забирають депресивний стан. Нашим хлопцям і після е, бойових дій, і під час реабілітації, мені видається, це найнеобхідніше.
Хлопці залюбки приєднуються до будь-яких активностей, до того, що вони можуть побачити, відчути і наповнитись разом з командою, тому що це, це динаміка, це їхня така велика сім'я, яка вони сьогодні згуртувалися, поїхали, кожен одне за одного відповідальний і мотивує далі рухатися.
Як розповіла Оксана Лазарева, до парку планують у майбутньому привезти ще кількох альпак. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.